Здоров'я, шановні читачі видавництва шкільного світу. Хочу привітати в першу чергу тих директорів, з ким я знайома особисто, з ким я постійно зустрічаюсь на семінарах, конференціях, нарадах, клубах газети «Директор школи». З ким я не знайома, я хочу представитися. Звуть мене Наталія Львівна Мурашко. Я головний редактор газети «Директор школи» та журналу «Директор школи. Шкільний світ». Сьогодні я хочу представити вам останню нашу новинку – книжку «Превентивне виховання в навчальному закладі». Термін «превентивна освіта» був запропонований у 1985 році ЮНЕСКО, і проблема превентивності, тобто профілактики негативних явищ, актуальна у всьому світі. Особливо вона стає актуальною в нашій країні у зв'язку з останніми подіями березня 2012 року. У навчальних закладах проблема превентивного виховання набуває особливої гостроти, оскільки молоде покоління формується в складних соціально-культурних умовах під впливом економічних, політичних суперечностей, нестійкості та незбалансованості соціальних процесів, криміногенності суспільства. Спостерігається тенденція до зростання кількості дітей з порушенням норм поведінки і тих, котрі належать до групи ризику. Збільшується питома вага протиправної, агресивної поведінки підлітків під впливом алкогольного сп'яніння та дії наркотиків. В книжці «Превентивне виховання у навчальному закладі» автор є Валентина Василівна Волканова, з книжками якої ви вже зустрічались, ви можете знайти проєкт превентивного виховання «Життя – це міць, вмій його прожити», який нескладно адаптувати до кожного навчального закладу. Також подано місячник з превентивного виховання з планами роботи по різної тематики з профілактики негативних явищ. Бажаю, щоб ця книжка була в пригоді всім директорам, заступникам директорів, також соціальним педагогам, психологам, класним керівникам. До побачення!